Ну що ж, друзі, конфлікт між працівниками Т Ц К та цивільними особами в Боратині на будівництві набирає обертів. Є дві версії: одна версія працівників Т Ц К і друга версія чоловіків і е, власника житла. Отже, ситуація від власника житла виглядає наступним чином, що працівники Т Ц К прийшли на приватну власність, куди вони не мали права приходити. Е, Почали вимагати документи у хлопців, у майстрів, які там працювали в бригади. Але свої документи вони не представляли, вони не казали, хто вони, звідки вони і що вони роблять на приватній власності. Е, В них виявився один е, працівник трішки не в собі, е, витягнув пістолета і е, погрожував хлопцям. Був відкритий навіть вогонь. Коли хлопці почали тікати, вони почали наздоганяти хлопців. В результаті один із працівників Т Ц К впав, цей, що був з пістолетом, пошкодив собі руку. Хлопці вибили пістолет із його руки, і це стало причиною для того, що працівники Т Ц К викликали С Б У, бо на посадових осіб, на військових нападають цивільні е, люди на приватній власності. Нонсенс, правда? Е, так от, це все почало набирати обертів. Е, є відповідь зараз від е, Т Ц К, якби заява. Вони кажуть, що у них камери, е, бодікамери все-таки були увімкнені, але вони не можуть надати оці е, відео, не можуть їх оприлюднити, тому що вони можуть це зробити тільки за запитом відповідних е, правоохоронних органів і тільки під час судового слідства. Тобто, фактично, е, вони е, скривають докази протиправних дій працівників Т Ц К. Тому що якби там було все е, логічно і ясно, і так, як говорять вони, то можна було спокійно оприлюднити, це не є якась закрита е, інформація, і все б закінчилось, не почавшись. Але бачимо, що там щось є, і всі знають, що. Е, Друзі, як вважаєте, чи понесуть відповідальність працівники Т Ц К, які відкривали вогонь на приватній власності проти цивільних осіб, цивільних хлопців? Е, Буде цікаво почитати вашу думку. Як думаєте, що потрібно робити з цим всім, що коїться? Тому що бачимо, що чомусь е, посадових осіб, е, працівників Т Ц К не карають, не покарали ще фактично жодного працівника, і це видно з відкритої бази всіх конфліктів, які є. А більшість конфліктів, приблизно дев'яносто відсотків, списується, начебто це недостовірна інформація. Тобто, розумієте, скільки, який відсоток великий е, конфліктів просто закривають е, після службового розслідування працівниками Т Ц К і відповідних правоохоронних органів. А ви, друзі, по можливості можете підписатись на наш аккаунт.